І ще в мене була історія, коли один мій знайомий ще в часи коронавірусу, пам'ятаєте ті благодатні часи? От він якось з дружиною поїхав в Тайланд. І ця історія не про те, що він поїхав з дружиною, а вернувся з чоловіком. Вони поїхали і пішли на парний масаж. І там дружина настільки розслабилася, що заснула. І масажистка запропонувала тому знайомому, е, так би мовити, розслабитися зі щасливим кінцем. А він така людина твердих моральних принципів, він почав возмущатися, каже, що це таке? Я думав, це входить в ціну. А там, щоб ви розуміли, масаж коштував два долари. А потім він побачив, що жінка не, ну, не прокинулася від цих возмущань, і такий, ну та. І от я це розказував на стендапі, кажу, ну давайте уявімо якусь таку сім'ю, такий Віталік і Аліна. І мені якийсь чувак в Директ пише, чуєш, сука, ти мало не розвалив сім'ю. І виявилося, що справді є сім'я Віталік і Аліна. І я кажу, а скільки разів ви були в Таїланді? Він каже, ні разу. Я кажу, так які питання до мене? І він каже, ми дивились твій стендап. І Аліна каже, чуєш, Віталік, а отак гіпотетично. Гіпотетично, якби в тебе склалася така ситуація. Я кажу, так і що ти їй відповів? Він каже, я їй сказав, спи, спи, не переживай, все добре. Не переживай.